Ну а як ти ж ціни, на все, на все ціни. Пішла, подивилася, немає за що купити те, що треба на Пасху. Мені вистачає пенсії, пенсії не додають, а ціни попіднімали, жий, бабу, як хочеш.
Нічого, виживемо, виживемо.
Виживемо, виживемо, ми виживемо,
Не жалійтеся, ми виживемо. Не треба ніяку паніку робити.
але все одно.
Вижийте, що таблетки коштують 146 гривень.
Ми жили. Я знаю, зайчик, у мене такий хворий.
А ти віднесла 100.
А оце саме головне.
Пластиночка, яка стоїла раніше 27 гривень, я вчора попитала 44,80.
А оце саме головне,
І я не взяла, але не в тому діло. Лікарство ми мусимо купити. А тут ми все виживемо.
хоч би ліки не піднімали, хоч би не піднімали на лікарство.
Коли здоров'я і мир. Ну, ми нічого,
Я пішла
То
виживемо.
той о.
кожний тиждень по-другому, кожний тиждень по...
Нічого не кажу. Але ви знаєте, що ми жаліємося. Але по-моєму щось. Ми маємо входити в положення і маємо ми одне одного, знаєте що?
Ну, то певно, як ви получаєте. Так, як ви получаєте коло 2000, а як я 1100, а десь
А я,
Так само я, так само я.
сьогодні 200.
пані, а я 1120.
Ну, та й що, та й...
Але я не жаліюся. Дай Бог здоров'я і мир.
Ну, ми не то не всі, видите, може, ви маєте діти
Мир і ще раз мир.
Щоб було здоров'я, то треба це.
вам допомагають, може, діти допомагають.
Повно їди ми будемо брати не кілограм, а можемо 100 грам м'яса, 100 грам, 100 грам масла, і не будемо жалітися, і паніку не будемо робити, і будемо дякувати Богові,
Там, брат, так.
Так, і будемо допомагати, щоб вони кармани набивали.
що ми здорові.
Правильно.
То ті вже ушли, ті ушли, ті ушли.
Оці, що там сидять. Ні, сидять усі там.
Нічого.
Сидять, як <coughs> то
Є, там є.
Ми виживемо.
Яценюк, так і той Кривобокий, так і всі. Дід, подивіться, які вони мають. Вчора показували, які у них дома. А ви що маєте?
Маю квартиру, маю діда хворого, але я не жаліюся.
Ну, то маєте.
То не знаєте, хто
Я, слава Богу, лише прошу
Ви
має, той
миру.
герой, ви герой, тримайтеся, ви
Я не герой, я така, як
хто
тримайтеся.
ви, але прошу Бога, щоб Бог дав мир, мир і ще раз мир.
має, той не. Той, хто має, той не
Да,
А ви паніку не робіть.
сочувствує тому, що немає.
нащо мені того мира, як я не годна таблетку купити?
Да.
7 гривень, а?
А скільки ви от, того року вкладалися ну, на кош, ну, скільки ви витратили на великодній кошик минулого разу?
То можна було ще щось купити і все, що треба в
Скільки цього року?
Що це ж можна було купити, дитину?
кошик, а тепер невозможно.
А тепер отака жметка буріну того, 7 гривень, того укропу.
Тепер невозможно. Що я года купити в огірок покласти в кошик, він коштує 30 гривень кілограм.
Що, огірок? А хоч і купити. Хто сьогодні провіряє, скажіть, хто провіряє, як я купила капусту ту зелену, я принесла додому, чуть дітей не потравила.
Пожалуйста.
Ніхто не провіряє, нема ні санстанції, ні врачів, ні нічого.
Так.
Огірок то саме, поїли, діти повиривали. А хто там був? Той врач чи хтось провірив от його капусти чи ті огурці, ніхто не провіряє. Ми нікому не потрібні. Отак.
Треба хоча пенсіонерів, бо пенсіонерів май борзу.
Да. Піде той пенсіонер, єлі ту копійку втягне, купить головку капусти, приніс додому та діти потравив. Та як це далі жити?
До Пасхи що купили?
Ще нічого не купила, бо а дід ще пенсію не отримала. Сьогодні мала отримати пенсію, сьогодні нема. Ідіть завтра.